На Майдані бабахнуло у будинку профспілок, де повно активістів, прогуркотів вибух, скалічило одну людину. З місця події наш кореспондент Олексій Сімаков. Олексію, розкажи, що трапилося і чи відомо вже, в якому стані поранений?
Вітаю, Віто. Так, справді, сьогодні зранку у будинку профспілок пролунав вибух. Це сталося на 5-му поверсі. Саме там базується об'єднання «Правий сектор». Щось вибухнуло у ящику із медикаментами. Його правому сектору передали як гуманітарну допомогу. Постраждав чоловік, який відкрив цю посилку. Йому відірвало кисть однієї руки, а на іншій відтяло пальці. Цю інформацію нам підтвердили у штабі опору. Сам інцидент там назвали провокацією і додали, що жертв могло бути набагато більше.
Це замах, певний замах на людей. Слава Богу, що то не була якась дуже потужна вибухівка. Слава Богу, що настільки один постраждали. Враховуючи те, що то відбулося в приміщенні, слава Богу, що ще цілося це приміщення.
Постраждалого одразу відправили до однієї зі столичних лікарень. Наразі чоловік перебуває у реанімації. Його стан стабільно тяжкий.
Взрывное ранение, имеется ранение правой и левой кисти, ранение лица. Сейчас заканчивается операция. Травма серьезная, но не угрожает жизни ему. Скорее всего, придется ампутировать кисть.
Потому до будинку профспілок прибули міліціянти. Щоправда, їх, як і журналістів, до місця вибуху не пустили. Пропоную послухати, чому.
Ми не ходимо в МВС, вони не ходять в профспілку, у нас є спільна домовленість. Ми не перевіряємо їхні кабінети, вони не перевіряють наших кабінетів. Коли ситуацію вияснять наші спеціалісти, ми про неї повідомимо.
Наразі штаб опору сам розслідує інцидент. І всю інформацію оголосить після. У будинку профспілок посилені заходи безпеки. І тепер усю гуманітарну допомогу, зокрема і ліки, тут перевірятимуть ще ретельніше.
Це дуже небезпечно, коли дійсно у нас медична служба і приносить дуже багато пакунків всяких різних, і до сьогодні ніхто не перевіряв нічого тут. Тому, скажімо, ну це є, будемо тоді заходи якісь спеціальні приймати.
Наостанок додам, що вибух у правому секторі стався саме тоді, коли його бійці пішли пікетувати урядовий квартал ближче до Верховної Ради. Саме там сьогодні засідали депутати. Про що домовились та що ухвалили, знає Юлія Янчар.
Ранкове засідання у Верховній Раді розпочинається із мітингу, але не на вулиці Грушевського, не під стінами самої Верховної Ради, а на паралельній вулиці Інститутській.
Організованою колоною з кількох тисяч людей самооборона Майдану вирушила пікетувати Верховну Раду. На вулиці Шовковичній їх зустрів кордон силовиків.
Це мирна хода для того, щоб просто наш президент, наша Верховна Рада прийняла реальні дії.
Потім обійшли Маріїнський парк і попередили.
Сьогодні ми їх попереджуємо. На другий раз ми перейдемо до більш активних дій.
У Раді про мітинг чули, однак не переймаються за можливі сутички.
Ну то що, яка бійка? Якщо бійка й буде, то тільки з боку влади.
Опозиція все ж підганяє провладну більшість, адже вже третій день лідери фракцій так і не можуть домовитися, як їм змінювати Конституцію.
Керівники фракції наполягають, що ми самі здатні підготувати, декілька днів треба, узгоджений варіант змін до Конституції.
Засідання закрили, депутати знову таки ні про що не домовилися. Завтра засідання не буде і весь наступний тиждень не пленарний. Але обіцяють, якщо потрібно, знову прийдуть до зали засідань. Як і над чим працюватимуть весь цей час, пояснювали в кулуарах.
Ось проект Конституції. Якщо в регіоналів є правки до цієї Конституції, ми готові їх сприйняти. Парламент отримує право формування складу Кабінету міністрів. Як призначає, так і звільняє Генерального прокурора України. Також за проектом нашої Конституції ліквідовуються місцеві державні адміністрації.
Если будет наработан документ, внеплановое заседание Верховной Рады будет проведено. Было бы очень неплохо, чтобы точку зрения вы высказали по этому документу общественность. Параллельно, чтобы этот документ отправили в Венецианскую комиссию, там поработали специалисты европейского права. Тогда у нас открывается путь в сентябре текущего года, чтобы государство имело новую конституцию.
Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.